Ага, ви бачите? Ледве не наступив. Ой, красавець. Ну що ж, походив я ще минут біля десяти і дивіться. Ну, а це вже неочікувана знахідка. Усім привіт, слава Україні! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Знову я в лісі. Понеділок, двадцять дев'яте липня. Ось підходить до кінця другий місяць літа. Я тільки зайшов до лісу, тільки став і погляньте. Білий гриб дубовий, але бачите, повністю червивий. Це моя перша знахідка. Ще зовсім геть нічого не знайшов, тільки вступив в ліс. І ось в мене вже зустрів гриб. Шкода ж, звичайно, що він червивий. Розкидаємо далі його шапку і будемо дивитися ще. Раз є один, мають вирости і інші. Ну що ж, я шукаю, а вам приємного перегляду. Покажу, що і як знаходимо. Ось такі суперові. Вчора у нас маленький дощик пройшов. Ось так ростуть, ось так збираємо. Я навіть чомусь взяв п'ятнадцятилітрове відро. Не знаю чому, але сподіваюсь, що вдасться назбирати. Дуже давно вже в цьому лісі не був. Потрішечки наповнюємо. Ну і сподіваюся, будуть грибочки. І білі. Є тут місця, де вони полюбляють рости. Сподіваюся, вдасться знайти такі. Ну, а всі цікаві знахідки я вам покажу. Все, що знайдемо. Знайшов таку чудову галявинку. Давайте будемо зривати і йти далі, поки інші грибники не прийшли. Взагалі розмір такий, це така маленька, а погляньте. Ось ця грам, напевно, тридцять одна важить.
Це ще не всі. Зараз буду показувати вам далі. Так, кладемо до відра і йдемо до наступних. Дивіться. Оп. О. Погляньте. Якщо й далі так будуть траплятися, то ми досить таки швидко назбираємо навіть п'ятнадцятилітрове відро. Щоб тільки більше дощів, то вони взагалі дуже добре росли б. Так. А ця вже куча дров, там, де ми з вами минулого разу шукали, як були в цьому лісі. Цьому ра-, цього разу трішки менше тут. Щоб ви бачили, що все на одному місці. Ох, яка там велика росте. Бачите? Так, кладемо і дістаємо тут з-під дров. В яких місцях ростуть, що важко дістатися. Так, йдемо по цій стороні, бачу ще. Ось. Маленькі. Ось ще. Я сподіваюсь, ви бачите після дощу, як вони просто світяться, як здалека їх видно. Зараз я ходжу, і я їх не бачив. Це при вас шукаю. Ранок. Чудова погода. Ось, бачу ще. Чесне слово, не бачив їх. Так. Покладу до відра і заберу ту ще. Йдемо шукати наступні галявини. Ходжу я кругами, це не та куча. Якщо, сподіваюсь, видно, ось там чуть-чуть далі. Там, де ми брали. Дивіться, знову, що у нас тут. Зразу буду зривати відро, щоб не потоптати, бо ось дивіться.
Взагалі супер. Гарна галявина. Дивно, що їх ніхто не знайшов. Я в неділю вирішив зробити вихідний. Я рідко по неділю ходжу. Але добре, що інші люди тут таки не заглянули. Звичайно, ліс дуже змінився після того, як пройшла вирубка. Я думаю, тут на цій галявині так на око грам триста-чотириста на місці. Це ще не все ж. Йдемо далі. Так, це невеличка така. Під гілкою була. Ось ще. Вже трішки збився, де ще має бути. Ага, все. Ось тільки вже відровий. Поки що небагато. Так, наступна галявина. Там до мене зателефонували, тому не все вам показав. Дивіться. Я думаю, ви розумієте, як здалека їх видно. Просто суперово. Ще поки що сонце не зовсім встало. Це найкраще, коли після дощу збираєте лисички. Ходиш, дивишся собі вдаль і знаходиш. Десь бачу ще. Поки що грибників не бачив. Потрішки наповнюємо відро грибів чи інших білих, чи інших там підберезників, підосичників. Як бачите, це все зелене, це осики. Поки що не зустрічав. Розмовляю з вами і в заростях, в хащах. Так, це з'їджена трішки лисичка. Тут тут були галявини, і на їх здалека було видно ці гриби. А зараз хащі. Ще рік-два, і тут тяжко буде пройти, буде так густо.
Зовсім змінився ліс, навіть не знаю, де тепер ростуть, де ні. Що ж, йду шукати далі. Все ще ходжу по тих хащах. Здаються, вони невеличкі вам, можливо, але ось це дуже гарний розмір. Дуже погляньте, які суперові. Це я вдало зайшов. Знайшов таку галявину з лисичками, почав вам знімати. Попередній такий попередній кусок відео і, на жаль, відео чомусь не збереглось. Тому попрошу зараз вас, якщо подобається відео, поставте лайк, підпишітесь на канал. Це дуже допомагає розвитку YouTube. Рекомендує відео іншим глядачам. Буду вам за це дуже вдячний. А також пишіть коментарі, на коментарі я відповідаю. І йдемо шукати наступні чудові знахідки. Ходжу, можна сказати, на одному місці, круги намотую. Погляньте. Просто супер. Поки що це, напевно, найкращий результат. Так ще не шукали в цьому році. Шкода, звичайно, що в минулому році я не почав знімати відео. Якраз десь у цій порі, в кінці липня, назбирав я дванадцять кіло. Іменно саме в цьому лісі, саме там, тут, де зараз ходжу. Поїхав до обіду. Перший раз більше восьми кіло, і після обіду ще біля чотирьох. Видно здалеку, і вже майже третина відра є. Йдемо шукати далі. А я ж казав, мають бути. Дивіться, які молоденькі. Суперовий. Я думаю, ви вже побачили. І наступний. Ух, як ніжка пішла.
Ось покажу. Відро потрішки більше є. Поки зривав, помітив ще лисички. Так, це дрібніші, а ось це краще. Чув, звичайно, що підберезники ростуть, але поки що сьогодні не знайшов ні одного. Можливо, потрібно було йти в ті посадки, що я вам часто знімаю. Але вирішив сюди. Я думаю, я не прогадав. Сподіваюсь, ще й грибів знайти. Ну, йдемо шукати ще. Досить вже такі багато таких сироїж з'являється здалека. І десь вони більш насиченого кольору. І я їх здалека сплутую з підосичниками. Дуже такі схожі. Поки що тільки два. Тож шукаємо далі. Ось так мене обманюють сироїжі. Зовсім схоже на підосичник, але, на жаль, ні. Доводиться до кожної підходити і перевіряти. Бо дуже-дуже схожі. Красивий ранковий ліс. Ну, а це вже неочікувана знахідка. Не думав, що зустріну його тут. Ніжка поїджена. Поїджена різними лісовими мешканцями. Але подивіться. Так, зараз я дістану ніж і надріжу. Так. Не знаю, чи сфокусується. Ага, ви бачите? Ледве не наступив. Ой, красавець. Так. Я не впевнений, але це дуже схоже на боровика. Ніжка тверда. Я надріжу зараз. Просто ще бачу, лисички ростуть. Ледве не наступив. Так, секундочку.
Надріжемо, подивимось. Чистесенький. Жодної дирочки. Ну, це дуже схоже на боровика. Тут є місце буквально метрів двадцять. Ось в ту сторону, там я часто де раніше знаходив боровики. А тут ніколи. Один. Але вже третій за сьогодні. Ну це взагалі. Бачите, відро потрішки наповнюється. Трішки рідко стали знаходити. Є грибник ходить з собачкою, теж добре носить в пакеті. Тому тут і рідше знаходиться. Таких галявин нема, по одненькі, по дві. Але й більші, і менші також є. Ось так. Ух. Просто емоцій стільки. Дуже давно білих не знаходив. Я, напевно, півтора місяці від останнього. Ну що ж, походив я ще минут біля десяти і дивіться. На цьому місці ростуть боровики. Значить, це, ну і схожий трішки на боровика. Трішки схожий, трішки ні. Ну, суперовий гриб. Зараз будемо його надрізати і побачимо, чи він чистий, чи ні. Четвертий гриб за сьогодні. Е, скажу, на сушку піде. Дивіться, трішечки дирочок є, маленькі, де-інде. Суперовий. Можливо, шапка не зовсім те червива буде. А ось наш улов сьогодні. І ще ж це не кінець. Підемо далі. Супер. Чудовий ранковий ліс. Така папороть. Але бачите, тільки по одному знаходяться. Ну що ж, грибників в лісі вистачає. А мені вже потрібно потрішки збиратись додому.
Досить зараз рідко так знаходяться. За по одній, по дві зараз тільки знаходжу. Галявин так немає. Кажу, що вже назбирав. І ось відро п'ятнадцять літрів повне. Ті грибочки, що ви бачили, нас кажуть краснюки або підосичник. Підберезника жодного не знайшов. Якось так, іду далі. Якщо ще щось знайду, обов'язково вам покажу. Ну ось, подорож моя дійшла до кінця на сьогодні. десята година, десять хвилин. Ось такий результат. Я вважаю, просто найкращий результат в цьому році. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. На жаль, тільки двадцять відсотків глядачів підписані. Якщо зробите це, буду дуже вдячний вам. А я їду додому, буду переч-, перечищати їх. І зустрінемось у лісі вже наступного разу. Всім дякую.